Вітаю! В стані влади заговорили про проведення виборів. Є кілька інсайдів, в тому числі і заміна кадрів, і початок роботи ЦВК. Ну і, власне, партії, які почали збирати весь свій персонал і говорити про проведення виборів, спустилися до самих низових ячейок для того, щоб поговорити, як рухатись, коли, власне, вони відбудуться, що робити, що агітувати, ну і, власне, хто найвідоміші кандидати, довкола яких намагаються всі пробитися. Давайте все це проаналізуємо і розкладемо по поличках, але спершу попрошу підписатись на цей YouTube канал. А я вам розкажу, хто така Оксана Савчук, що це за депутатка і чому вона заявила, що ЦВК вже видає постанови, які означають, що скоро будуть вибори. Ну і до чого всього тут звільнення Кирила Буданова та інші ротації в вертикалі влади. Підписуйтесь, і ми починаємо. Виборчі дільниці станом на сьогодні, каже пані Оксана Савчук в ефірі одного з каналів, сформовані за останніми виборами, які відбулися в 2020 році. Це були місцеві вибори. Тепер потрібно взагалі дивитися на існуючі території, які виборчі дільниці є. Зрештою, деякі точки, де колись відбулося голосування, є зруйновані війною. ЦВК має зробити зараз аналіз чинного стану речей та підготувати інформацію про ці дільниці. В новині заголовки пішло новиною, що ЦВК видала постанову, яка вказує на можливість підготовки до виборів, і підписали це нардепкою. Ну, сказати, що це випадкове, не можна, тому що це не випадково. Дійсно, партійці таких партій, як ОПЗЖ, Батьківщина, Слуги народу, вже давно отримали інформацію про те, що треба готувати свій персонал на низах до проведення виборчої кампанії. Інші партії теж не відстають, теж проводять роботу з своїми представниками в регіонах, в містах, селах та областях. Ну і, власне, роблять вони це наступним чином. Вони проводять зустрічі, проводять наради, пишуть перелік цих членів, ну і, зрозуміло, дивляться кількість населення, поїхало чи не поїхало. Також депутати, які мають відношення до підготовки закону, нового закону про вибори, ну, от теж кажуть, що дали задачу прискорити роботу і дуже швидко видати драфт, чорновик, проект закону, який мають подивитися, погодити в офісі, а потім спустити в парламент на голосування. В цього документу є проблема, тому що ми, коли отримували безвіз і багато інших плюшок від Європейського Союзу, обіцяли і малювали хрест на пузі, що виборче законодавство більше міняти не будемо, і будуть відкриті списки, і балотуєтесь ви по всій області, а голосують за вас І хто більше набрав, той, власне, і проходить. Будуть заброньовані місця, будуть такі, що ви можете за них боротися. Але загалом була система така. Зараз влада каже: ну, слухайте, це дурним треба бути, щоб іти по старому закону, оскільки війна, що правильно, давайте в порядку виключення змінимо правила виборчої кампанії. Ну і зараз нашим західним друзям намагаються цю історію продати, мовляв, ну слухайте, війна, ми не можемо провести за відкритими списками, тому списки закриємо, проведемо так, як нам хочеться. Це друга річ. Третє, це те, що зараз уже по вертикалі новопризначений заступник офіса, а якраз таки бере на себе партію управління регіонами. Уже дехто навіть говорить, що почали спускати такі незамисловаті темники, і зараз там уже починають прокачувати, збирати лідерів думок і змушують висвітлювати саме те, що треба, що називається, партії влади. Також партія влади або люди, наближені до самого центру цієї влади, до офісу, сказали, що вони будуть створювати радіо. Радіо створюється для того, щоб йти на вибори, і воно потім має висвітлювати новини. Крім марафону, хочуть створити свою радіостанцію, політичну радіостанцію і за якихось півроку її потужно прокачати, щоб потім можна було використати уже в ході виборчої кампанії. Тому що ті радіостанції є, це або державні, типу Українського радіо, які не дуже готові робити політичні замовлення, або опозиційні радіостанції типу НВ, які, ну, точно <laughs> не є тими, кого можна віднести до симпатизаторів влади. Тому було вирішено створити свою радіостанцію політичну, запросити туди весь пул продержавних чи там проофісних політологів, які типу ходять і розносять меседжі. Ну і, власне, на базі цього спробувати зробити свою таку мозгомийку, типу, де можна буде, власне, зробити все, що треба. Ну, така інформація є, і її якраз таки підтверджують з кількох джерел. Також сюди можна віднести спробу в майбутньому, дуже близькому майбутньому. Я десь тиждень-два тому робив вам відео, де казав, що Буданова можуть зняти. Зараз всі це підтверджують, вже багато джерел з'явилось. Тоді я був тільки один, хто про це говорив. Але для вас це був спеціальний інсайт. Власне, Буданова можуть зняти. Є кілька сценаріїв, як зняти і куди зняти. От, і плюс ще деякі кадри теж можуть тасуватися. Це теж свідчить про підготовку до виборів. Зрозуміло, що є популярні люди в країні, в тому числі Буданов, в тому числі посол Залужний, які жодного разу про вибори не говорили. Але є, скажімо так, в кругу влади там так не думають. От вони вважають, що ви йдете, значить, вас треба там десь понизити, обстригти, поскупти, ну ще щось зробити, що тільки може здаватися їм вигідним. Але поки що ніякої інформації від будь-яких кандидатів з високими рейтингами, в тому числі від Володимира Кличка чи, наприклад, там від будь-кого іншого, ми ніякої інформації не чули, не бачили, ну і ніхто, зрозуміло, що про це не говорить. Але от уже кілька партій, ті, які я перечислив, кілька додаткових, працюють зі своїми мережами, працюють з лідерами думок, уже працюють щодо виділення коштів, бо як мінімум зараз треба написати бюджети, зрозуміти, скільки це буде коштувати. Я в попередньому відео, коли вам аналізував медіаскандал, політичний скандал в Німеччині, сказав, що слухайте, ну якщо ви зараз готуєте вибори, давайте спочатку виженемо росіян з нашої території, а не гроші тратити сьогодні на бікборди чи на будь-що інше. Ви знаєте, що є велика проблема, яким чином забезпечити голосування військовим, яким чином забезпечувати балотування військовим, які сьогодні на передовій, вони теж захочуть стати депутатами, вони захочуть, можливо, хтось захоче в президенти балотуватися. Яким чином в умовах воєнного стану організувати ці вибори? Якщо заморозка, то, наприклад, від заморозки, коли зняття військовий стан мінімум півроку, то для чого ця спешка зараз? Або навпаки, готують якесь таємне підписання і потім скажуть, ну все, сьогодні все зупинилось, через 2 місяці вибори, ніхто не готов, ну все, ваші проблеми. Розумієте, ось цього не повинно бути. Не повинно бути трюкачества і обману всередині країни. Досить обманів ззовні від партнерів, друзів і від триклятих ворогів з немитими мордами, яких ми називаємо росіянами. Розумієте, ось це не треба починати виходити з війни, треба з новим суспільним договором. Як передоговоритися жити без олігархів, без корупції, без казнокрадів, без російських партій в парламенті, з рухом в ЄС та НАТО. Це новий суспільний договір повинен бути, а не починати вихід з війни з трюкачества, а ми вас обманули, а ми перші добігли, ми більше місць взяли. Ось цього точно не треба. Ну і знову ж таки, якщо є розмови про домовленості і переговори, їх треба озвучувати. І коли нам кажуть, що та неважливо, то там таємна така історія, щоб Росія не взнала, то це брешуть. Коли ви таке чуєте, що не можна розголошувати умови перемовин, це значить, що нам дають кота в мішку. Росія все рівно все це бачить і читає. Тому що вони сторона переговорів, вони й все рівно будуть це бачити. Це щось дуже схоже, як Юлія Тимошенко підписувала газові контракти з Путіном. Найдешевші газові контракти в світі. Точно, точно. Потім, коли копнули інформацію, виявляється, що найдешевше в липні, коли найменше споживання 200. А в січні, коли найбільше споживання 520. Ось вам і відповідь. Але ж мало бути секретне. Розумієте, не треба нам секретного. Чесно говоріть з країною. Ось це база нормальних, порядних відносин, які ми можемо назвати відносини з двостороннім рухом, які є діалогом, а не монологом, які є правдою, а не брехнею.
В мішку повинні бути не Путін, ой, не коти. В мішку повинен бути Путін в поліетиленовому чорному. Ось це завдання. Ось так ми повинні діяти. Друзі, це вся інформація. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи треба зараз готуватись до виборів, чи ні. І загалом свою думку щодо тієї інформації, яку ми щойно проговорили. Я прошу вас підписатись на цей YouTube канал. Ми витискаємо російські наративи з українського YouTube. Це важливо, а також хочу попросити порекомендувати цей канал своїм друзям та близьким. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!